І хочу привітати Станіслава Ігнатіва. Привітаю да, героям слава а, насправді. Станіслав, як голова ради асоціації відновлювальної енергетики, а, знає дуже багато, як завжди, інформації і зможе нам розказати, що ж насправді відбувається з ситуацією в енергетиці України і допоможе розібратися, а як краще нам пройти цей період. Скажи, будь ласка, яка ситуація е, ситуація достатньо критична? Тобто, ми не будемо зараз розповідати, говорити е, про якісь. Заспокоїли речі, оскільки в енергетиці треба дуже тверезо підходити до кожної заяви і розуміти, що насправді відбувається. Отже, за останні два місяці під час масових обслів, в першу чергу, об'єктів енергетики, в першу чергу генерацію, і це вперше mm -hmm. ворог починає так системно бути саме по генерації. Ми втратили 42,1% встановленої потужності. В першу чергу це теплові електростанції. Маємо на сьогодні тобто більше... понад понад 40% Ми вже Фактично втратили втратили. цю енергія, яка в нас був. так абсолютно. Тобто, це або тимчасово окуповані території, де наприкжаль знаходиться запорізька атомна електростанція, шість ГВт, шість енергоблоків. Найбільша станція в Європі, одна з найбільших у світі, і вона є тимчасово окупованою, Не зрозуміло, як буде повертатися це все і таке інше. Друге, це звичайне питання, яке пов'язано з тим, що маємо жонону майже всю теплову генерацію, це і вже те, що на слуху, це Бурштинська станція, яка це не примагає. Так, Трипільська Трипільська це найбільша в Україні теплова станція Запорізька ТЕЦ, яка вибачте, в Запоріжжі якраз вона окупована а, так, так, так. і теплова також. І теплова так, так. Змійська теплоелектростанція в моєї рівні Харківській області. Ось вона зараз також зруйнована, і вона забезпечила чотири області електричної енергії. створюється страшний дефіцит. Крім того, маємо пошкодження. Дві двох гідрокрестанцій пошкодження, і одна вже майже рік тому це Каховська ГЕС була вперше зруйнована з гідрооб'єктів через підрив греблі та греблі каковського розховища. Також маємо пошкоджені гес 1 гес 2 в mm -hmm. на Дніпрогесі. Ну і маємо ще пошкодження. Одного об'єкту на межі Кіровоградської області і Полтавської також дуже пос... потужна гідроелектростанція, Вона також зараз виведена з експлуатації. тому ми втратили найголовніше це балансуючі можливості. Тобто, ми всі до розуміємо, що генерація, наприклад, сонячна вона має або вітрова кривий графік. Це в першу чергу пов'язано з погодою, з погодними умовами, з порою доби. Це пов'язано з тим, що Мають бути різні мікрокліматичні, відбуватися мікропогодні явища, наприклад, як тумани, або змопрі це ожеледиться на сонячних моде і так далі. Тому необхідно балансувати якраз нашу енергосистему і для цього якраз теплові електростанції. Наразі маємо проблему з балансуванням, тому велика кількість сонячних станцій і вітрових зараз відмикаються в день, в день в години, коли mm -hmm. маємо якраз такі зміни коливання. А крім того є проблема, яка пов'язана з основою генерації та атомних електростанцій. Зараз енергоблоки атомних електростанцій виходять в плановий ремонт. Щорічний це відковається і на перезавантаження їх, їх не, не можна продовжити, не можна, це, тобто це обов'язково. Да, Обов'язкове регламентні процедури раз і два це. Проведення робіт, які пов'язані з перезавантаженням атомного палива. така подібна ситуація була минулого року. А скільки триває пробачувати е, ремонтні роботи? В Середньому від е, 4 до 6 місяців, тобто, в принципі, це весь весняно літньо осінній період буде І в минулому році, наприклад, на хмельницька атомній станції там е, подвиги зробили. Е, Енергетики, вони mm -hmm. на місяць раніше а, два енергоблоки були в роботу, тобто це такий великий а, зачущий результат енергетики. Тому маємо обмеження а в генерації через руйнування і тимчасову окупацію і народних потужностей. По-друге, маємо проблему з тим, що нічим балансувати нашу енергосистему. І тому вимикають сонячні і частково обмежують вітрові електростанції. Ну і це, звичайно, що є загальний дефіцит, який пов'язаний минулий тиждень у нас був достатньо холодним. Тепер це опалення включає або опалення включали електро, а тепер заходять теплі температури і будуть включати кондиціонування. Тобто знов-таки буде стоїти дефіцит. На сьогодні, в пікові години, це ранкова година і вечірня. Дефіцит електроенергії складає 2,7 гігават годину. То це фактично стільки як генерує південна українська атомна електростанція. Тобто це вилучає. Тобто за одна електростанція на я, я пробачаюся, Я хочу просто трошки людям показати. Ну ти трошки їх нажахав, да, що все буде там не так, все буде добре, але ми зараз записуємо якраз в магазині. І я просто хочу показати от те, що відбувається, да, от там позаду, ви бачите нас? Це люди, які ще на сьогодні розуміють наскільки важливо бути трошечки енергонезалежним. І купувати, скажімо так, екофлоу для того, щоб вирішувати питання свої з енергонезалежності. Тобто, це не постановочна масовка, це дійсно це просто ми так. записуємо реально зараз в магазині цей вебінар і показуємо вам реальну ситуацію, яка тут відбувається, тобто це. А вже третій день, от така черга просто стоїть за екофлорою. Ну і ми бачимо, що сьогодні була важка ніч без електропостачання. Будуть також важкі ночі і ранки і день. І Це пов'язано буде не лише з тим, що маємо дефіцит електричної енергії, а й через те, що потенційно можуть бути обстріли наших елементів енергосистеми. І зараз окупант дуже сильно поруйнував об'єкти генерації. Я думаю, що він зараз візьметься за об'єкти передачі електричної енергії, оскільки. Одна справа електричну енергію згенерувати а потім треба її доставити з регіону в регіон і розподілити по регіону для кожного кінцевого споживача або це бізнес, або приватне до квартира або будинок. Добре, скажи мені раніше. Ми могли за допомогою імпорту вирішити своє питання. Чому ми зараз не можемо вирішити? Ми, це ми вирішуємо частково це питання за рахунок імпорту, але проблема в імпорті, що є ліміти, які нам встановлюють європейські партнери на експортно-імпортні операції електричній енергії. Це uh -huh. раз. І друге це ситуація пов'язана з тим, що є січення пропускної потужності наших високовольтних мереж, тобто інтерканектор входів українська входів на вході, в Україну, на виході, виході. На вході в Україну, да тому є якраз ці обмеження, і імпорт зараз не задовольняє наші потреби в дефіциті електричної енергії. Тому відбуваються такі якраз відключення, що призводить до обмеження кінцевих споживачів. Добре, як ти прогнозуєш, який термін, який період. Може бути така ситуація з електроенергією. Ну є некерований військовий ризик, достатньо суттєвий, і ми розуміємо, що окупант буде продовжувати бити по елементам різними неростими. По друге будуть сезони збільшення споживання електричної енергії, якраз за рахунок включення кондиціонування і охолодження. Це ретел, то тобто поликітрові це центри, це літо це це літо, бікін, це так, літо так так. Це торгові комплекси, як я вже сказав, це офісна забудова, якраз в денний час будуть включатися для використання електричної енергії для охолодження або продуктової групи, або взагалі створення спекотного мікроклімату. Тому ось тут також є така проблема, яка пов'язана з природним дефіцитом електричної енергії. Ну, добре, тобто до 1 вересня ситуація в нас не покращиться а далі. Далі тут все буде залежати від трьох складових на чотирьох. Перша складова це швидкість перебудови. Тобто ми не будемо говорити про відновлення. Я вважаю, що відновлення не буде великих генеручих потужностей через А це штучне обладнання, яке виготовляється дуже довго і були лінії виробництва і в країні окупантів і в. В країнах посадянського простору і в Харкові наприклад, то багато виготовляв турбіни. Тобто це довгий е, процес е, необхідне перепроектувати це обладнання. Ну і головне, що якщо будемо говорити про теплостанції, ми пам'ятаємо, що е, в усій Європі, Японії, США прийнята е, програма е, Green Deal, тобто е, озеленення економіки, зменшення кількості викопного палива, крім природного газу. А це в першу чергу вугілля, тому якраз через це будемо мати проблеми з пошуком сюди або донорської допомоги, або інвестицій. Ну і крім того, що на сьогодні, наприклад, державне центренерго вона є на стадії банкрутства. Фактично всі генеруючі потужності є зруйнованими. Вони мали проблеми з фінансовим станом. І минулого опального періоду, коли вони не могли закупити в певному об'ємі вугілля. Ну і по-друге, це буде безумовно пов'язане з тим, що приватний а не державний а не приватний бізнес не має такої кількості ресурсів, щоб вкласти в відновлення і фактично реновацію у будлі та станції. Uh -huh. Тому мова буде піти щодо розподіленої генерації. А в першу чергу це будуть невеликі ТЕЦ на природному газі. увазі газові кажуть. Але наскільки я знаю, що у головних виробників зараз є велика проблема, вже черга формується по виготовленню цих ТЕЦ. Звичайно, будуть нові проєкти по вітрогенерації, сонячній генерації. На сьогодні вже виділяються земельні ділянки під два великих вітропарка в Закарпатській області і в Полтавській області, які покриють частковий дефіцит в цих регіонах. Ну і звичайно, зараз ми відходимо від великих промислових сонячних станцій, переходимо до так званих мікрогріт, мікромереж, де на, на, на рівні або одного підприємства, або комплексу підприємств будується дахова сонячна станція, яка забезпечує електричну да, та або або себе, або навколишніх підприємства. Якраз на принципі, те, що ми з тобою постійно обговорили, це. Надбілінга якраз wow. за цими принципами зараз можна віддавати електричну енергію в мережу, забирати з дисконтом це раз. Ну і по-друге, відкривається можливість для енергетичних кооперативів, тобто на дахах котеджних містечок, на дахах щільної. Одноповерхової забудови можна також сонячні електростанції будувати, в кооперативи і бути суттєвим гравцем на ринку елетичної енергії. Ну тут я тобі просто хочу сказати, що от, враховуючи якраз ту ситуацію, яка у нас на сьогодні, ми бачимо. Що великий попит є не лише тільки на зарядні станції для власних резерв а вже сонячні панелі разом з зарядними станціями для того, щоб можна було і генерувати, і накопичувати, і одразу використовувати отримати пев певний елемент енергодостатності і енергоавтономності. і зменшити якраз от, зменшити на завантаження навантажує навантаження. Енергосистему, навантаження. навантаження. Якраз екофло ваші зарядні станції дозволяють зменшити е цей тиск на енергосистему і бути більш енергощадвана. Добре, але ми з тобою проговорили. дивись, до 1 вересня ситуація не зміниться. Скоріше за все, коли наступить зима, так само ситуація буде навряд складна. чи... Но, но вона ще погіршиться. Вона то тобто, ми будемо стабільно дефі... мати дефіцит електричної енергії в ранкові, нічні і вечірні години. А в день можна бути накопичувати або об'єднуючи гібридні такі установки, тобто фотографічні модулі і зарядна станція, або накопичувач, або ж, наприклад, забирати з мережі. Добре, але тоді виникає ну абсолютно. Адекватне питання наступне це щодо збільшення вартості за електроенергію, тому що скільки державні компанії є вже банкрутами, ну, да? так. після цієї системи вони скажуть: вибачте, якщо ми хочемо щось відремонтувати, <святувати> і нам треба інвестувати, тому давайте гроші. А гроші, де ми можемо взяти або від бізнесу, або від людей. Для бізнесу вже тариф 8 гривень. Ну, так, 8 гривень, зараз бізнес плачує. А, ну, ще поки населення платить 264. Так, да, бо до 1 червня діє у нас мораторій. Кабмін його продовжив на місяць, на підняття тарифу для е, населення, але підняття буде. Я думаю, що воно буде в таких розумних межах на рівні 3,5-4 гривні, але не забуваємо, що тариф на електричну енергію складається з чотирьох складових. Перша складова це вартість електричної енергії на оптовому ринку. І ось на сьогодні, на вчора, вона встановила в пік 5 гривень 24 копійки без ПДВ, тобто податку на додану вартість. А це вже вище ніж зелений тариф. Тобто, ці всі маніпуляції щодо а, високого зеленого тарифу не, вони вже а, а, з, ну, знімаються, а, знімаються за рахунок високої оптової ціни на електричну енергію. По-друге, це два тарифи на передачу. А, тобто на один тариф на передачу електричної енергії між областями мережамирго і тариф на розподіл, тобто тариф обленерго або Київенерго, а, Ну і четверта складова це податок на додану вартість 20%. Тому е ринково обґрунтована ціна е на офічну енергію якраз становить зараз 7 гривень 54, 7 гривень 58 копійок, копій, а не 2 гривні е 54 е копійки, які зараз е сплачує населення. Так, да, Але тоді виходить, що все одно ну, підняття навіть до 4 гривень воно тільки частково вирішує це Абсолютно питання. Вірно. Тобто, тобто для того, щоб до обґрунтовано економічно дотягнути до 7 гривень, це буде шокова шоковою. Ну, і ми населення. розуміємо, що населення е також погано сплачує. За спожиту електричну енергію, особливо в тих регіонах, які наближені до зони бойових дій, де діє мораторій на і рішення місцевих військових адміністрацій, на стягнені заборгованості за електричну енергію і житлово комунальні послуги. Тому тут з населення досить складно, але достатньо високу ціну 8 гривень сплачує бізнес, і все одно населення заплатить цей високий тариф електричну енергію в одиниці спожитого товару або послуги. Ну я чому задаю це питання? Тому що розумію, зараз підняття, якщо ти кажеш, буде прогнозуватись uh -huh. середина червня, то ми ближче до кінця року отримуємо ще одне підвищення. Абсолютно від нас, бо це не потрібна грошова маса, яка має бути спрямована на відновлення збудову в першу чергу електромереж. Тобто маємо готуватись на кінець року, там До тарифу так. До До 7, 8. семи восьми 8. 8 гривень? Так, я думаю, так. А, так, ви вам не почулося до 7-8 гривень. Мої прогнози закіпували. завжди завжди підтверджуються в енергетиці. Слухай не сказав би 6,50, хоча б вже було легше. <світ> Добре, але це якщо ми говоримо про населення. Якщо ми говоримо все таки про бізнес на сьогодні 8 гривень, так він так і залишиться по твоєму, чи теж буде зростати? Я думаю так також рівня? також десь майже до 12 гривень до кінця року він буде зростати для бізнесу, оскільки все одно бізнес буде датувати. Різницю між комерційним тарифом на електроенергію і е, тарифом для населення, якщо воно буде на рівні 4 гривень, все одно цю дельту треба закривати, бо в бюджеті державної нема цих е, грошей. Е, ну і розуміємо, що є ще там, субсидіарти, які менше сплачуть е, пільгові категорії таке інше. Тому е, бізнес має нести цю функцію покриття. Вартосотрічні енергії, ну і ринок оптовий, тобто ринок на добу наперед зараз показує стрімке зростання. Сьогодні є падіння в день, але це пов'язане, що гарна сонячна погода і сонячні станції багато зараз генерують електричну енергію. Добре, якщо ми говоримо про комерційний тариф, яким ти його прогнозуєш, тоді в найближче чи до кінця року до кінця року в межах десь 12 гривень 12 гривень за кіловат годину. Чому чому я запитую зараз саме про це? Тому що дивіться. На сьогоднішній день комерційний тариф при своєму складанні 8 гривень. Ми знаємо, ну, розрахунок такий приблизно є, що сонячна електростанція десь приблизно 30 або 50 кВт так. коштує відповідно 15 або 25 тисяч доларів, щоб встановити. Угу, І воно видно. окуповується приблизно за 2,5-3 роки. Так. Якщо це ми це ще вище піднімаємо тариф, то відповідно власна сонячна електростанція стане ще швидше, ще швидше да. до окупність до неї буде. Абсолютно вірно. Тому, звичайно, терміновокупності будуть скорочуватися. Будь ласка, бізнес та й населення в тому числі. Зверніть увагу на те, що якщо зараз самоокупність сонячної електростанції складає близько 2,5 років, то років, ну, то ну, гріх просто не подумати про те, що, можливо, вже прийшов час встановити власну сонячну електростанцію. І громадяни так само, так ви теж маєте розуміти, якщо підніметься до 7 гривень, це майже буде, до речі, вже. Ну, нинішній комерційний тариф. Так, так. Тобто так, так само 2,5 роки це буде окупність власне, Абсолютно, Ну, І плюс зараз по спойлам діє програма пільгового кредитування від Державного Газбанку, Газбанку по програмі 5.7.9. Тобто це пільгові кредити mm -hmm. на кредитування, да, кредитування якраз під встановлення сочних панелей. І наша з тобою велика заслуга, як у Газбанк це підтверджує, що ми постійно розповідали, лобіювали, що і на прилади накопичення також. Це достатньо важливо. Це, це, це досить це важливо. важливо, так. Але можу тебе не запитати про ну, Закон вже був давно прийнятий, він давно підписаний. Чи ти, ти знаєш хоч одну людину, яка зараз працює з Е, Наприклад, жаль, в Україні достатньо довгий час проходить між. Випрацювання нормативно правового акту і його інтерпретації і імплементації в життя. Ну, напевно, саме швидкий буде це, це закон про мобілізацію, який буде дуже швидко виконуватись. А от щодо надбіліга це достатньо складно. Оператори систем розподілу енергії, тобто обленерго, не до кінця це все розуміють, тому виходить так, що якраз. Я знаю лише одного клієнта, який розробляє тобто це юридична особа, особа, яка розробляє систему розробляти розробляє не вправа систему небілінгу. Дуже багато консультується і намагається донести до місцевого обленерго, як це правильно працює. Тобто, це першопроходців. Ну, коли просто... це будуть кейси вже реальні, люди, люди побачать, що це працює, побірять, вони будуть рухатись в цьому ще Ну, Ми більше. з тобою просто про небілення говоримо вже пів року. Рік. Да? Рік вже рік. Ну, рік, спочатку до того, коли планувалося, да? потім прийшов грудень, і потім вже От зараз ми з тобою говоримо. Просто люди пишуть коментарі під нашими з тобою mm -hmm. відео і питають. Так, де ж де працюють, хто, працює? Так, хто працює де над білим? І я насправді я теж не знаю, що жовти поки про кейсу. Ну хто би реально міг там ну, тут? Ще треба цікаво зробити інформаційну кампанію на рівні держави, на рівні обленерго дає фахівці, які мають про це розповідати і доносити до населення, як ці елементи працюють. Добре, ну і ще звичайно ми говорили про мікрогенерацію з тобою. Да? Ти знаєш, наш один з наших приладів це EcoFlow PowerStream, тобто мікроінвертор. І тут ми якраз говорили про те, що як ти бачиш, оце впровадження подібної системи, яка одразу подає енергію безпосередньо в домашню мережу, заміщуючи таким чином загальну. Які ти бачиш перспективи розвитку цієї системи? Smart Grid, про що я говорив? Це достатньо перспективна галузь яка з для розвитку мікрогенерації на рівні приватних домогосподарств на рівні котежних містечок невиклик населених пунктів. І якраз ось ці смарт-інвертори вони дозволять розвивати проєкти мікрогенерації на рівні кожного домоводіння. А повторюю ту фразу, що ми з тобою говоримо кожного ефіру: енергодостатність і енергонезалежність кожного домоводіння формує енергонезалежність громади, які в сукупності формують енергонезалежність і енергодостатність всієї. країни. Ну що ж насправді живемо в цікаві енергочаси, Так ми з тобою. Я думаю, що в найближчим місяцями ми з тобою ще неодноразово будемо зустрічатися. І будемо Дивитися як динамічно це все змінюється. так, абсолютно ж, Я тобі дуже дякую. дякую. Запрошуємо. Я да, дякую. Ну а вам рекомендую підписуватись на наші YouTube канали, на наші фейсбуки. Звичайно, обов'язково підпишіться до Станіслава на Фейсбуці. І в нього не тільки про енергетику, але ще й дуже про смачні страви. Тому дякую тобі. Дякую Я вам. Да, будьте з нами і будете дізнаватись все найцікавіше про енергетику, що відбувається в Україні. До зустрічі.